Мода завжди була відображенням суспільства, але сьогодні вона стає ще й потужним інструментом інклюзивності. Адаптивний одяг – це не просто тренд, це революція, яка відкриває моду для всіх. Цей одяг створюють так, щоб одягатися було легше і швидше. Магнітні кнопки, липучки, спеціальний крій, отвори для протезів та медичних пристроїв. Головне – це безбар'єрність. Людина може одягнутися самостійно і почуватися впевнено. У 2016 році бренд Tommy Hilfiger першим у світі запустив свою лінію адаптивного одягу. У колекції стильний дизайн, сенсорно-дружні тканини, інноваційні застібки. Успіх лінійки довів – мода може бути і красивою, і функціональною. Війна зробила тему ще більш актуальною. Українські дизайнери створюють одяг для ветеранів та людей з інвалідністю. Макар Ліберман, Андрій Моськін та Андреас Білоус поділилися своїми думками щодо створення колекцій та популяризації цієї теми під час панельної дискусії у рамках Ukrainian Fashion Week.
Це питання зараз так високо піднялося через війну. З однієї сторони, це великий плюс, тому що ми навчилися не обходити стороною людей, які мають якісь особливості. Це питання настільки актуалізувало, що для нас, наприклад, це вже не питання. Тобто це має бути, і це не зникне завтра, післязавтра. Нам з цим дуже багато тепер працювати і жити. І дуже круто, що ми беремо в цьому участь активно, показуємо приклади з молодим дизайнерам. Для дизайнерів інклюзивна мода – це в першу чергу про стиль. Друге – це, звичайно, про функцію. І наше завдання як творчих людей не зробити якийсь одяг медичний, одяг з особливостями, а зробити його справді цікавим, справді оригінальним і в той же час, щоб він слугував, так, щоб виконував свою основну функцію і особистості, яка його демонструє, було максимально комфортно, враховуючи його індивідуальну потребу.
Ми називаємо це одяг з функцією. Функція зашита в дизайн, вона може бути для всіх. Вона може бути для тебе, для мене. І ми будемо використовувати це як дизайн, бо це прикольно виглядає. Функція для ветерана, для людини, яка має втрати зору, втрата кінцівок, це виглядає як функція. Це те, без чого вона не може функціонувати кожен день. Для того, щоб нам вийти з квартири, нам потрібно одягнутися. І безбар'єрність – це коли ти одягаєшся сам і максимально швидко. Тобто можна вдягатися в джинси, бути з протезом Ти вдягнешся, але це ти витратиш 30 хвилин. Ну, ми це досліджуємо. Ось, а з нашим одягом людина, яка протезована, може вдягнутися за півтори, за дві, за 3 хвилини.
Адаптивний одяг – це не лише про ветеранів чи людей, які отримали травми на війні. Це ще й про тих, хто живе з цими викликами з самого дитинства. Параолімпієць Євгеній Богодайко щодня доводить, що фізичні обмеження не стають на заваді великим перемогам. Та попри спортивні досягнення, він, як і багато інших людей з подібним досвідом, стикається з простою, але дуже важливою проблемою – як знайти одяг, у якому зручно, стильно і комфортно жити щодня.
Я користуюсь все, що стильне, в першу чергу для мене, а потім це вже про зручність. Це в моєму випадку. Але я б хотів би, мабуть, зробити акцент все ж таки на одязі більш офіційному. Це, наприклад, можуть бути костюми, там трічка і так далі, ну, в такому плані, тому що з цим реально проблемно знайти от під людей там з якимись потребами, у кожного свої вони, от саме такий одяг.
Поки світ лише придивляється до адаптивної моди, Україна вже робить її трендом. Наші дизайнери показують це на власному прикладі.
Це все мало бути на позавчора, це все мало бути, я не знаю, у 2016, 2018, 2020 році. З цим світ ніколи не стикався. І там прогресивні країни, типу Сполучених Штатів, які роблять щось. Але це взагалі далеко навіть не те бачення, що в нас є тут. Тобто ми насправді новатори і ми трендсетери. І я дуже хочу, щоб ми все-таки не профукали цей час, а використали його, і щоб Україна, ну, щоб ми створили бізнеси з соціальною відповідальністю, які будуть робити крутий одяг в великих масштабах, тому що ці напрацювання – це не просто креатив, це науковий підхід. І завдяки креативу ти можеш цей науковий підхід і цю функцію стилізувати в якийсь класний образ.
Чи можна сказати, що Україна новатор в цьому плані, що ми дійсно започаткували такий, рух дизайнерський перші?
Абсолютно так, тому що, якщо пригадати наш перший показ, який рівно рік тому тут відбувся, буквально на наступний день про нас написали найтоповіші світові видання, преса, наприклад, Вашингтон Пост. Коли ми відвідали з нашими моделями-ветеранами марафон «Єдині новини» на 1+1, ми навіть довідалися, що бренд Андреас Моськін, наприклад, вперше вивів на подіум ветеранів існуючої війни. Тому тут перші в світі, тому тут, беззаперечно, ми задаємо тренд і ми пишаємося цим.
Перші в світі.
Це більше, ніж одяг, це креатив, інновації та соціальна відповідальність у дії. Щоб не пропустити нові історії, які надихають і формують наше завтра, підписуйтесь на СКЛайф і залишайтеся з нами.